Ти в кроліки була?
Я була в костюмі кролика, була в костюмі печінки. Ну, я себе в іншому місці не бачу, чесно.
Перемогли, то само собою.
<laughs> Раптом що, я буду в лісах партизанів зору країни, де я їздила тоді і там і в Париж, і в Перу, і в багато інших країн.
Ми про це ще поговоримо. Спекулянти, бариги і так далі.
Я хочу, щоб вони заробляли дуже великі гроші. Що, що там зараз модно, стильна модна молодіж?
Депутат, Кабмін.
Не знаю. <laughs> Хочеться все ж таки тут навести лад.
Друзі, знову вітаємо в Українському інституті майбутнього. Ми продовжуємо бесіди про майбутнє. І сьогодні з нами в нашій студії наша подруга Наталія Морозова, керуюча партнерка Havas Village Україна. Це велика міжнародна агенція. І Наталія відповідає за розвиток української комунікаційної, медійної компоненти цієї великої групи.
Абсолютно.
І Наталія є партнеркою Візії України двадцять тридцять п'ять. Це книга, яку ми презентували там місяць тому. <laughs> Наталія, питання, ну, до тебе. До речі, ти працюєш в комунікаціях, медіа. Як ти до цього дійшла? Чому саме цей напрямок ти обрала? І що ти можеш сказати про стан сьогоднішнього ринку?
По-перше, дуже рада всіх вітати. Дякую, Анатолій, що запросив. Впевнена, що у нас буде цікава бесіда. А, власно кажучи, як я до цього дійшла? Це дуже цікава історія, тому що я нещодавно на ярмарку професії для благодійної організації Generation Plus якраз розповідала дітям, як я дійшла до цього.
Угу.
А Generation Plus – це проєкт, я впевнена, ти про нього знаєш, трошки розповім. Це проєкт C E O Club Україна, який опікується дітьми, які зростають в складних життєвих умовах, підлітками для їх профорієнтацію, пошуку себе, ким вони себе бачать у майбутньому. Така от велика програма на п'ять місяців. Ну і, власне кажучи, я розповідала про свій шлях і зрозуміла, що насправді мене просто відправили батьки вчитися на бухгалтера і аудитора. Ну, це я вообще, це я вообще не бухгалтер, не аудитор абсолютно. Але через те, що сім'я, ну, там, потребувала грошей, я хотіла теж заробляти щось мати, я почала працювати промоутером, хостесом, в костюмах там кролика, в костюмах печ...
Ти в кроліки була?
Я була в костюмі кролика, була в костюмі печінки, я в чим я так тільки не була для того, щоб заробляти гроші. І так, власне кажучи, я потрапила в цей прекрасний а, світ реклами, комунікації. І мені там, ну, цікаво, тому що я дійсно пройшла, знаєш, всі стежки від прям низів до верхів.
From bottom to, to up.
Абсолютно, абсолютно. Я насправді, якщо говорити про Україну, то я впевнена, що не, далеко не в кожній країні світу взагалі можливо а молодій людині дуже швидко от зробити якийсь такий ліфт. Бо я вже двадцять п'ять років була насправді директоркою однієї великої дуже комунікаційної агенції, теж Havas Engage.
В жодній країні світу, ну, так швидко зробити кар'єру, мені здається, неможливо.
Неможливо. І я, і я от своєю місією теж зараз бачу доносити це до молоді, тому що мені дуже сумно, коли молодь зараз каже: Там ми закінчимо школу, я хочу поїхати в Канаду, я хочу в Америку, я там хочу...
Мають, мають право на це.
Вони мають право, але ми, ми дуже маємо це підсвічувати і розповідати.
А знаєш, чому вони хочуть їхати?
Чому?
Ми проводимо опитування, вони кажуть, ми не бачимо тут майбутнього, ми не бачимо перспективи. Чому? Тому що відкриваємо медіа, телеграм-канали, тільки погані новини. Ми відкриваємо якісь непублічні заяви, тільки погані. Хто веде дискурс про майбутнє? Ти от права, в двадцять п'ять років ти стала партнеркою або там керуючою там бізнесу. В двадцять п'ять років я став керівником компанії з обігом двісті мільйонів, мільйонів доларів на рік.
На хвилинку, в жодній.
В жодній країні світу це неможливо. А Україна після війни, вона буде давати великі можливості самозростати, тому що у нас великий дефіцит людей, кадрів, тому можливість буде молодим там зростати швидше. Але ці секрети будемо потрошки їм розкривати.
Да, тому то мій шлях в рекламу абсолютно випадковий, да, і в комунікації.
Але не випадково з точки зору там твоєї долі, як вона склалася.
Да, нічого нема ви-, да, випадкового, тому дійсно я там почала з секретарем працювала, потім помічником менеджера, ну всі-всі абсолютно стежки. І я дуже щаслива і дуже дякую долі чи Всесвіту за те, що мене направив в цю сферу, тому що кожен день ти працюєш з чимось новим. То у тебе там, не знаю, машини, то підгузки, то косметика, то там ліки. І ти орієнтуєшся абсолютно в усьому. Коли я зустрічаюся зі своїми друзями, вони кажуть, ну як ти можеш все на світі знати, там вообще, ну, вийшла нова машина, я знаю, там щось там нове ще, ще є, я знаю. Ну, тобто, тому що ти працюєш з різними брендами, з різними організаціями, з різними бізнесами. І у тебе таке, от, знаєш, helicopter view з точки зору всі, всієї галузі, всіх галузей взагалі, да? Тому що в брифі, коли тебе брифує клієнт на якусь задачу, він прописує там.
Так, кожного разу міні-ем бі ей такий.
Так, кожного разу міні-ем бі ей, тому мені дуже подобається ця динаміка, ця різноманітність, що весь час тобі треба а, щось нове досліджувати, щось нове пізнавати. Ну, для мене це от життя, це от ця динаміка. І мені здається, що не дуже багато сфер дають таку можливість.
Скажи, будь ласка, у вас міжнародна група і в тебе є досвід роботи з міжнародними компаніями, там, з клієнтами і так далі. А з твого досвіду, що в Україні із порівняно з іншими країнами краще, що гірше? От, ну, робимо такий, знаєш, там, аналіз as is
Дякую. Ми дійсно частина дуже великої міжнародної групи. Havas взагалі третя, здається, за величиною група в світі, да, там сто країн, там якісь двадцять тисяч чи сорок тисяч співробітників, <laughs> боюсь помилитися, але дуже багато.
в світі.
Ось, але тут ми працюємо за франшизою, тобто ми там локальні власники, і це дуже круто, тому що ми користуємось досвідом мережі, всіми її напрацюваннями, бачимо такий глобальний контекст, куди рухається ринок, і можемо це перші привнести в Україну, скажімо так.
Але в Україні, те, що ти, власно кажучи, спитав, надзвичайно адаптивні. Та? Тобто, ну, мені здається, що наші бізнесмени самі адаптивні <laughs> бізнесмени в світі. І насправді в мережі дуже шуткую, тому що там в Україні найкращі кризис-менеджери, мабуть, за ці роки всі зросли, тому там будь-яку країну вирішити будь-яку ситуацію, я думаю, ми можемо швидко поїхати і зробити. Надзвичайно креативні люди. Та? Тобто я працюю в креативному.
Адаптивні, креативні.
Я кажу про людей, тому що в мене сфера дуже людиноцентрична і про людей.
Угу.
Да? Тобто в мене нема заводу, я там нічого не виробляю, станків, нічого. Все, що робиться, у мене робиться людьми. Тому для мене от людський капітал – це теж і зона така тригерна, скажімо так, зараз. І в той самий час це те, що, в принципі, це, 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 це про бізнес, яким я займаюся. Ось тому адаптивність сто відсотків з точки зору бізнесу, з точки зору людей. Друге, це креативність людей. Тобто, ну, знаєш, навіть подивитися, які ми меми колбасимо, коли там <laughs> щось відбувається у нас дуже складне і в житті, і там, чи якісь політичні моменти, чи ще щось. Да? Тобто у нас дуже креативна а, нація, рахую, тому що, ну, ми щось вигадуємо з точки зору навіть мілітарі. Тобто ми знаходимо якісь нові а, можливості, нове використання певним а, сферам.
Ну, я знаю, що наші воїни, вони отримали деякі зразки зброї закордонної, вони їх допрацьовували таким чином, а що навіть іноземні виробники казали, як ви це зробили. Ми подовжили терміни експлуатації, подовжили характеристики, ну, покращили характеристики і так далі.
Так.
Говорять, як ви це зробили?
Тому це, ну, для мене це про креативність в тому числі. А, мені здається, що ми там надзвичайно такі, як сказати, гостинні чи що, ну, тобто любов до країни, до один одного. Тобто мені дуже хочеться вірити, що це у нас теж така дуже вагома складова. Ось, звичайно, багато є моментів, які хочеться покращити з точки зору країни, да, але в цілому, ну, мабуть, це адаптивність, це людський капітал дуже потужний.
Ми про це ще поговоримо. Це люди. А що, ну, от якщо ми порівнюємо з іншими країнами, з партнерами, з якими ти спілкуєшся, що в нас трошки гірше от, з твого досвіду? Ну, ми ж давай об'єктивно казати.
Знаєш, можливо, ти мені допоможеш знайти, що у нас гірше. Ну, чесно, я, ну, по-перше, надзвичайно люблю Україну і, і все, що...
Ні, я, звісно, зможу, <laughs> тому що ми багато досліджень зробили.
Що це, що... Да, я можу сказати на рівні країни, звичайно, що може бути краще, але от з точки зору саме ведення бізнесу всього іншого, звичайно, мені хочеться там більш прозорі правила, єдині для всіх, там якісь там реформи, там, не знаю, податкові і інші. Да? Ну, тобто є що покращувати з точки зору ось цих от правил гри, але з точки зору саме Підходів, адаптивності, стратегії, всього іншого, мені здається, що ми в багатьох речах попереду. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мене насправді мережа, як того, не знаю, якусь там суперзірку запрошувала в різні країни, щоб я взагалі їм розказала, а, а, а як ми вижили, а що ми зробили, як ми ще можемо вести бізнес, купувати ще якісь агенції і щось думати, інвестувати, розвивати. Я їздила тоді і там і в Париж, і в Перу, і в багато інших країн просто розказати про Leadership Under the Bomb. Да? Тобто в мене була прям така готова презентація, да, де я розповідала, там, як ми...
Прикольно. Вона є десь публічна, там, що можна було в Ютубі подивитись?
А, якісь, мабуть, виступи є, якщо що, то я поділюсь, не знайду, я поділюсь англійською мовою, там, звичайно, але тим не менш, а, і вони кожен раз були в шоці.
Пошукаємо.
Бо я розповідала не тільки про себе прекрасно, я розповідала взагалі, як різні бізнеси в той чи інший момент адаптувалися, в той чи інший момент підключалися, були ставали соціально активними. Е, як там під час блекауту всі на світі розгортали там пункти незламності чи ще щось, як ми допомагаємо Збройним силам України один одному.
Один одному, Збройним силам, тим, хто там втратили майно,
Вони були просто в шоці, чесно скажу, тому що е, е, мислення зовсім інакше. Да? Там, наприклад, я з Європою більше е, спілкуюся, ну, е, все спокійно, консервативно, е, повільно. Е, ну, вже після двадцять п'ятого тобі, мабуть, ніхто на лист не відповість. Е, якщо там серпень місяць, то все, від всіх тендерів будуть відмовлятися, тому що ж відпустки і все інше. Тобто для них це чути, що взагалі такі існують такі люди і взагалі можна так мислити, навіть для них це, ну, супер відкриття. І, і вони прям беруть і хочуть у тебе цю, цьому навчитися якимось чином.
але не зможуть.
Не зможуть.
Дивись, ми з тобою зараз ті речі, які проговорили, вони є такі, знаєш, дві ознаки. Перша – це людина-центрична. Україна – це, по-перше, про людей. І ця візія, вона є якраз також людиноцентрична про людей. А друге, коли ми там спитали, що там, я спитав, що там гірше, що краще, нам дійсно дуже важко казати тим людям, які люблять Україну, що десь там може бути краще. Але ж ми знаємо, там, що можна покращувати. У нас є бізнес-клімат, у нас податкова система, регуляції, державний апарат, але ж треба, мені здається, головне увласнити цю країну. Ми є нащадками там Радянського Союзу, і де нас навчали, що є окрема держава, є окремо люди. Але зараз ми всі власники цієї країни.
Абсолютно.
Чому ми допомагаємо один одному? Тому що є ми єдина спільнота. Українці – це така, знаєш, політична нація, яка усвідомила, мені здається, нарешті, що тільки разом ми можемо бути сильними. А чому і у європейців або інших там, ну, це, на жаль, там сьогодні так не вийде.
А є така дуже стара а, приказка арабська, як то кажуть, хороші часи створюють слабких людей, слабкі люди створюють а, погані часи, погані часи створюють сильних людей, сильні люди створюють добрі часи.
Угу. Угу.
І от Європа, Америка, інші країни, вони останні тридцять-сорок років, там два покоління, вони жили під час добрих часів, які зробили їх слабкими.
Угу.
А Україна, на жаль, ми незалежність у нас скільки там, тридцять п'ять, тридцять чотири тридцять п'ять років ми проходимо постійно виборюючи також право на життя, зараз війна.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що ми сьогодні проходимо великі такі іспити, які створили вже чимало сильних людей, які допоможуть Україні створити там сильну, там, добру там, долю. І це, на жаль, те, що європейцям, ну, неможливо повторити, поки вони не пройдуть той же шлях, що Україна. Тому можемо розповідати, але треба, я думаю, там, залучати їх в Україну, тому що той шлях, який є в Україні, створює для них набагато більше можливостей, ніж вони мають. Але це моя персональна думка. Давай ми з тобою трошки перенесемось у майбутнє.
Давай.
Давай.
Ми перемогли.
Да. Давай, тридцять п'ятий рік.
Крим наш, Донбас.
А візія, вона описує десять років майбутнє ж воно там багатосценарне, візія, вона описує лише один сценарій, але який там бажаний, реалістичний. І твій сценарій майбутнього для України бажаний, як ти бачиш, давай проговоримо з майбутнього на сьогодні. Перемогли, то само собою.
<laughs>
Але якою Україна стала? Яка Україна тридцять п'ятого року є там, в твоєму розумінні?
Я мрію, щоб наша країна точно була суб'єктною, щоб вона була дуже потужною на міжнародній арені, щоб до неї не те, що дослухалися, слухалися, <laughs> да, щоб це була така центр Європи, потужний е, центр, в який прагнуть приїхати, прагнуть інвестувати, прагне молодь і європейська, і українська залишитися, європейська приїхати, бути тут, щось будувати тут, тому що бачать для себе тут динаміку, можливості для зростання. Бачу дуже діджиталізовану країну. Да? Тобто мені дуже хочеться, ну, мені подобається, що робить наше міністерство цифрової, цифрової трансформації.
Цифрова трансформація, так.
Да? Я дуже хочу, щоб це от максимально теж ми розвивали, і дійсно у нас була там держава в смартфоні. Мені дуже подобається цей слоган, я ж комунікаційник, тому <laughs> можу підкреслити те, що, те, що подобається.
Дуже вдало, так.
Звичайно, мені дуже хочеться, щоб змінилося трошки наше політичне середовище, те, що відбувається зараз. Мені дуже хочеться, щоб держава була більш сервісом і супортом для всіх, для бізнесу, да? Не жорстким регулятором, а більше лібералізації для там, ведення бізнесу в тому числі, і таким сервісом. Тобто, і, і, і щоб, щоб всі в державі, хто там керує державним апаратом розуміли, що їх зарплати, їх місце роботи, все інше це залежить від, від успіху країни, від загалом громадян і бізнесу, тобто це ми, хто платить там зарплати і все інше.
Успіх України.
Мені дуже хочеться, щоб в державні органи приходили дуже потужні люди. Я хочу, щоб вони заробляли дуже великі гроші. І точно не ліміт вісімдесят тисяч гривень, привіт, Гетьманцев.
І не, не воруючи, а чесно заробляючи.
<laughs> Да, я хочу, щоб це було на рівні топ-менеджерів дуже великих компаній. Дуже хочу, щоб туди приходила молодь, щоб не боялися а, якихось там кримінальних справ і всього іншого, да, щоб був цей запит на служіння. Дуже хочу, щоб бізнес був соціально активним, да, щоб були класні ка ес ве проєкти, щоб кожен розумів, що окрім заробляння ти маєш ще дуже багато вкладати в те, де ти... Ну, зараз, до речі, дуже класний тренд бачу. І от пару днів тому виступала на конференції «Щедрий вівторок» Загорій Foundation робили саме про, ну, співпрацю бізнесу, держави, громадського сектору. І там дуже багато казали про ка ес ве. Я дивлюсь, ну просто зараз, знаєш, гігієнічний мінімум бізнес допомагає Збройним силам України. Далі вже хтось в освіту, хтось в культуру, хтось там ще в якісь сфери. І просто це така дуже потужна історія. Тобто я а, точно проти того, щоб сидіти, скласти лапки, заробляти гроші і тільки платити податки, розповідати, як ти багато платиш податків. Я за те, щоб теж ми всі брали як бізнеси на себе певну сферу, певну відповідальність, як бізнеси, як люди. Тому що так от крок за кроком можна побудувати те, що, власно кажучи, мені здається, описано.
А воно ж само не побудується, це тільки ми можемо зробити. І ти, ти знаєш, до речі, те, що мене здивувало там останні там, два-три роки, у нас же до бізнесу було ставлення таке крайне негативне, як після Радянського Союзу. Це спекулянти, бариги і так далі.
Та
А зараз всі побачили, що саме бізнес фінансує підрозділи, допомагає своїм працівникам, які пішли на фронт, там, одягають їх, там, амуніцію допомагають, допомагають відновлюватись. І їх же ніхто не змушує це робити. Ми розуміємо, що бізнес, він знає, що якщо Україна не вистоїть, то бізнесу не буде.
ніхто. Угу.
Всі сьогодні зрозуміло, що ми всі в одній лодці, і ми залежимо один від одного. І те, що сьогодні там, ми називаємо там ка ес ве, це ж не тільки там корпоративна соціальна відповідальність, це сьогодні розуміння того, що ну, всі гроші світу ти не заробиш. І для мене є така алегорія, з якою я там живу. Тобто я можу, ну я виріс в Донецьку, в Донецьку, і якщо там людина має будинок, приватний будинок, він там будує собі паркан там, на два, там, три метри, щоб ніхто не переліз. А я хочу жити в будинку, якому паркан не потрібен. Паркан – це інструмент захисту від інших.
Угу.
А я хочу жити, як в Америці, ти ж бачила, і була сама, і там в фільмах бачили, парканів немає.
Так. Так.
Є довіра один до одного, і ми розуміємо, що всі ми є єдиною екосистемою. Для мене от ка ес ве – це не стільки ка ес ве, це інвестиція в навколишнє середовище для комфорту власного життя. І багато це людей, бізнесменів це вже сьогодні розуміють, тому що їх бізнес, залежить від того, наскільки щасливі люди навколо. І це дуже круто. І це війна нас змінила так.
Абсолютно з тобою згодна. І я теж от дуже багато думала про те, ну, от, про майбутнє України і всього і все інше, і що я, власне кажучи, як бізнес, і я як особистість можу зробити для того, щоб щось рухати. І я вважаю, що от кожен для себе має вибрати один вектор, два вектори, в які вони прям фокусовано будуть вкладати свої зусилля і щось робити на цю, в цій сфері краще. Ось для мене це дійсно зараз освіта для дітей, тому що я дуже хочу, щоб у нас залишалися наші прекрасні діти, щоб вони отримували класну освіту і були щасливі в тому, що вони роблять, і робили класно для нашої країни. Для нас, як для бізнесу, ми дуже багато вкладаємо в культуру, тобто ми прямо в митців, виставки, театри, тобто ми, ну, ми з креативної індустрії самі дотичні до цього. Плюс мій партнер Юра Когутяк, він дуже сильно там опікується мистецтвом, сам колекціонує українських художників і все інше, тому там ми, ми прикладаємо багато зусиль туди. Кожен має собі знайти певну сферу, якою горить, тобто це точно не може бути. От що, що там зараз модно, стільна модна молодіж на марафони, ну давайте туди там чи ще щось. Да, це може, має бути від душі і дійсно, ну, не знаю, як, як хто, я набагато більше отримую задоволення, коли віддаю, а не коли отримую. Да? Тобто це, це точно, ну, і я вірю, що воно так працює якось.
Ну, є таке дуже круте правило, що світу треба віддавати для гармонічного життя більше, ніж ти в нього береш.
Так.
І якщо ми є частиною цього загального світу, то кожного, з кожним кроком ми стаємо там все краще, все, не знаю, комфортніше, гармонічніше і так далі. Але питання до тебе. Україну ми описали за десять років. Де ти за десять років? Ти живеш в Україні, чим ти займаєшся?
Я мільйон відсотків живу в Україні. Тобто, ну, не, не знаю, звісно, можливо, через десять років ми переглянемо, <laughs> і я, я буду сміятися, але ну, я себе в іншому місці не бачу, чесно. Я, коли почалось повномасштабне вторгнення, я трошечки відскочила на два місяці, мабуть, да? Тобто я була за кордоном, вивезла сім'ю, ось, потім я повернулася, я була самою нещасною людиною на світі за кордоном, не через те, що я, що тут у нас була, ну, є війна, а через те, як я себе відчувала там. Тому, ну, моє місце сили, я знаю, що тут, що б не відбувалося, ну, раптом що, я буду в лісах партизанити, але я точно не буду там бігти кудись, тому що я зрозуміла, що один рік мій щасливого життя тут вартує набагато більше, ніж десять років нещасливого життя де-інде. Ось, тому я точно тут, я точно активна. Можливо, я трошечки вже не так активна в бізнесі, а більш активна в соціальній діяльності.
В соціальних проєктах?
Да, у мене є дуже великий запит на служіння. Я насправді ходила і навчалася державному управлінню І, і це, ці знання в мені залишилися, але поки...
Тобто ти можеш піти на державну службу?
Тобто я, я думаю, що я б змогла.
Депутат, Кабмін?
Не знаю, <laughs> у мене тут поки що такого нема, ну, але запит на от дійсно служіння, я коли взагалі думаю, чому я пішла, я коли думаю, скільки за мене зараз молодих дівчат, молодих хлопців служать, віддають своє життя, віддають е, життя вообще як таке і частину свого життя, коли там повернеться, це у когось мінус ці, ці роки, в принципі.
Угу.
Я розумію, що... А я тут живу завдяки ним, розвиваю бізнес, роблю купу гарних справ і максимум, що я можу, але тим не менш, я так собі думаю, що, що я маю прям, знаєш, щось зробити і готова там п'ять років чи скільки то там віддати саме на, на якусь таку справу з точки зору віддати те, що мені дали. Ось, тому такий запит є, це не факт, що я піду на те, там, в державну службу чи ще кудись, але точно я буду дуже багато вкладати в якусь от соціальну активність, в певну сферу, знову ж таки, там, не знаю, чи то освіта, чи що ще буде, але от бачу себе, бачу себе там.
Таке більше запрос, запит на служіння в майбутньому.
Так.
Прикольно. Ти є партнеркою книги «Візія України двадцять тридцять п'ять». Скажи, будь ласка, ну я вже почув, що і про служіння, і про соціальну там корпоративну відповідальність, але ж ми розуміємо, що це не просто проект. Що тебе, тебе зацікавило в цьому проєкті, чому ти вирішила підтримати?
Да, я щаслива бути проєктом Візії Україна. Насправді, ну, я її прочитала, як мінімум. І все, що тут є, мені, мені дуже відгукується.
А покритикуй.
Дивись, тут кожен знайде щось своє, кожен може там до будь-якого слова прискіпатись і обговорювати. Але мені візія тим і подобається, що це база для обговорення, база для підняття якихось питань, база для діалогу, для пошуку істини і всього іншого. Раніше, ну, такої бази не було.
До речі, а що нам заважає в клубі зробити таку дискусію по напрямкам, по тематикам?
Дебати.
Дебати.
<laughs> Да, клас.
Дебати майбутнього зробимо.
Мені дуже подобалось студентські роки в дебатах брати участь, особливо коли ти захищаєш щось, у що взагалі не віриш. Тому це дуже прикольна історія. Тому, ну, для мене це така, знаєш, дорожня карта, це якась прописана історія по всім напрямкам. Насправді, от я б, тут мені нема чого додати. Да? Тобто у нас тут абсолютно всі напрямки, і безпека, і там користь, і, не знаю, все, все, все на світі описано. Мені здається, це така важлива дорожня карта для того, щоб взяти, прочитати, подумати, осмислити, діяти.
І зробити.
Так. А, і, знаєш, це не тільки про те, що це мають ем, читати ті, хто е, може впливати і на щось, і там є останніми decision-мейкерами, скажімо так, в процесі. Це має просто прочитати кожний громадянин України, який хоче залишатися в цій країні, розвивати її.
Але навіть хто вагається, залишатися чи ні, тому що книга має відповідь на питання, чому а, ну, тут варто залишитись.
Точно. Чому тут варто? Дякую, що ти це підкреслив. Надзвичайно теж важлива історія. І ті, хто за кордоном, теж, да, варто прочитати. Тому, ну, мені це, я знаєш, яка Біблія.
Така, можна сказати.
Якщо повернутися на землю, на Україну сьогоднішнього дня, скажи, будь ласка, там три речі, які би ти змінила в першу чергу, щоб наблизити можливість того напрямку, який прописаний в цій візії.
Дивись, змінила чи е, започаткувала? Значить, добре, да.
Зробила.
Ну, перше, знову ж таки, це про освіту. Тобто мені хочеться, щоб там швидше щось е, змінювалося з точки зору навіть програми, да, то з точки зору підходу, як ми навчаємо дітей.
Школьна програма, доросла програма, університетська.
І школьна, і доросла, і все на світі. Ну, чесно, ну просто ми там в деяких моментах... Я не можу сказати, що я дуже глибоко в контексті можу, знаєш, прям там виписати ці нові правила там політики, підходи.
Угу.
Але я бачу, як за кордоном вже це відбувається. Я бачу, що ми все ж таки трошечки відстаємо в багатьох моментах. А для мене освіта – це основне, тому що ми, власно кажучи, готуємо почву до майбутнього, що, що буде в головах у наших майбутніх там вже громадян в великих смислі, які будуть там працювати, робити там щось для країни. Ось тому, мабуть, для мене був би фокус – це освіта. Друге, те, що зараз, я сподіваюся, буде більш активно пропрацьовуватись ветеранська політика, да.
Угу.
Цього я, ну, я не вважаю, що цього прям нема, але це те, що має бути точно сфокусовано, дуже багато ветеранів. Я прочитала якийсь матеріал про те, що там є якась статистика, що коли все закінчиться, дай Боже, що багато людей, які воювали, захочуть поїхати з країни. Мені стало сумно. Ось, да, тому що це і досвід, це люди, які там патріоти, і це люди з досвідом, да,
Це круті люди, багато яких має там крутий досвід, які мають і технічний досвід, тому що війна, вона сьогодні там технологічна, і ти дуже права, і наше завдання так, щоб вони залишились.
технологічні.
А третя річ, яку треба зробити?
І третя річ – це, мабуть, все ж таки про політику, про підхід до формування держапарату, про, ну, про реформи, знаєш, я тільки про інституції. Ну, тобто я тут, знаєш, дуже багато можу, можу говорити, ну, це загально, мені здається, зрозуміло. Судова реформа, реформа. <laughs> Ось, але це така, знаєш, да, воно реально, от, от хочеться все ж таки тут навести лад.
Ну так, да, можна так, великий перелік там зараз. Там. Зрозуміло. Будемо потрохи завершувати, і я хочу підсумувати те, що ми з тобою проговорили. Я тобі дуже вдячний за твій час. І що мені сподобалось? Перше, коли ми кажемо про Україну, про її цінність, це люди. Це креативні люди, адаптивні люди, це адаптивний бізнес, це бізнес, який взяв на себе відповідальність під час війни підтримувати майже всіх. І завдяки українському бізнесу ми сьогодні стаємо там, ну, плюс-мінус там стабільні. А ми проговорили про майбутнє. Ти писала круту картинку тої країни, якою ти хочеш, і я хочу жити, яка там частково описана в цій книзі. Але ми зрозуміли, що цього неможливо, поки ми не візьмемо на себе відповідальність. І три блоки, які ти проговорила, це освіта. Ну, до речі, кожен з нас постійно навчається чомусь новому, але ж там треба там докорінно змінити систему. Це ветеранська політика.
яка буде дуже важливою і буде впливати на майбутнє нашої країни. Третє, це дуже важливо, я дякую тобі за те, що ти сказала, це перезавантаження державного апарата, політик, за якими ми живемо, тому що ми сьогодні продовжуємо жити в пострадянській республіці, а не в Україні як самостійній країні, в якій є довгострокова стратегія, люди, які працюють на майбутнє. А найбільше мені сподобалось те, що ти бачиш себе в майбутньому у служінні країні, яку ти не хочеш залишати. Це я дуже поділяю, я дуже вдячний тобі за твій час, за твою енергію, за те, що ти робиш, за підтримку книги і взагалом за там, ту енергію, яку ти сьогодні там принесла.
Дуже дякую.
Друзі, з нами сьогодні була Наталія Морозова, керуюча партнерка українського офісу HavasVillage, людина, яка служить Україні, допомагає багатьом і робить все, щоб наша країна була крутою.
І вона буде такою. Дякую.
Дякую тобі.